Любі друзі, ось сьогодні я буду вас знайомити із приготуванням налісничків. Ось такі в мене вийшли. Як я їх готувала, я вам покажу зараз. Привіт, дорогі глядачі мого каналу «Смачно з любов'ю». Сьогодні я хочу вас ознайомити з приготуванням налісників. І для цього я взяла пів літра молока, два яйці, дві столові ложки цукру, одну щіпку солі і дві щіпки ванільного цукру. Я це все перемішаю. Получається ось така маса. Сюди я ще додала три з половиною столових ложки з верхом борошна просіяного і буду перемішувати вінчиком. Я розмішала і ще додала одну столову ложечку з верхом борошна. Всього пішло чотири з половиною столових ложки з верхом борошна. Також я сюди ще додам три столові ложечки олії. Даже можна ще одну, чотири. І перемішаю вінчик. Одна хвилиночка пройшла. Я ось так ножиком ходжу по краях, для того, щоб краще було перекидати. І буду перекидати з допомогою ножика. Налісничок я перекинула з другої сторони буквально пів хвилиночки, не більше. Наш налісничок пропікся. Я прямо з сковорідки його перекидаю на наліснички. Дивіться, який він красивий, блискучий і смачний, і запах теж дуже-дуже-дуже красивий. Так і в нас вийшло. Я їх так виложила всередині розочкою. І, звичайно, ми будемо їх вживати із чаєм. Я нічим не начиняла, їх можна начиняти і з маком, і з творогом, і з повідлом, і з, з чим кому подобається. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!